Бажаю здоров'я, товариші допризовники!
Бажаю здоров'я, товариш командир! За свободу свою вставай до бою, за свою неземну вставай до бою, всі молитви тобі, вставай до бою, брами неба озвуться громом і вогнем, громом і вогнем, розбудим, поведем, до сонця вознесем буремний край. За вітри з полонин вставай до бою, за лісів дивоцвіт вставай до бою, за світання морів вставай до бою, за зірки над Дніпром вставай!
В навчально-польових зборах на базі Орільського навчально-виховного комплексу взяли участь 47 учнів із 13 загальноосвітніх навчальних закладів Лозівського району. З 1993 року це вперше проводяться навчально-польові збори в такому масштабі, тобто не по кущах, не по закладах, а саме всі учні навчальних закладів, в яких ведеться викладання предмету захист вітчизни, зібрані в одному місці.
Палец кладем только так. И только после команды «Огонь» мы нажимаем на спусковой крючок.
Поведем, до сонця вознесем буремний край, буремний край.
И Лозовая там курит, отдыхает нервно в лесу.
Я вважаю, це потрібно робити, збирати учнів допризовної молоді в одному місті. Вони відчувають дух казарми, армійський дух. Тут їх дисциплінує, зближує спартанські умови. Все пройшло загалом яскраво, спокійно.
За свободу свою вставай до бою. Вставай до бою. За свободу свою вставай.
Подъем! Форма, форма, раз! Пошли!
Сейчас на улице строимся в таком же самом порядке. Выходим, команда шикуйсь, потом равняйсь, струнко, затем команда праворуч, и у нас 10 кругов с отжиманием, когда мы бежим, и потом начинаем отжиматься. Лифчики поснимали!
Вставай до бою за світання морів, вставай до бою за зірки над Дніпром, вставай! Громом і вогнем, громом і вогнем, пробудим, поведем, до сонця вознесем.
Все сподобалось. Трішки відчув себе в казармі, так би мовити. Ну, я побував би тут ще раз. Мені дуже сподобалось. Вчителі тут дуже гарно до нас відносились. Кормили вкусно.
Сяють брами святих небес, громом і вогнем, громом і вогнем, розбудим, поведем, до сонця вознесем, буремний край. Вперед! Громом і вогнем, пробудим, поведем, до сонця вознесем, буремний край, громом і вогнем.